Буковинська народна казка. Як корчмар купив двадцять і п'ять буків. Жив дуже бідний чоловік. Одного дня він сидів на призьбі та й журився, що нема ні курки, ні поросяти, ні вівці коло хати, а діти просять їсти. Вони голодні, й він голодний, а голод навчить розуму. І чоловік подумав: піду я до дідича й украду пацятко. Жінка його вигодує, і будемо мати на зиму солонину. Уночі бідняк пішов до дідича. Заліз до його карника, схопив паця за ногу і тягне в мішок. Але воно трикляте так заверещало, що слуги почули і повибігали. Зловили чоловіка і протягли до пана. А пан присудив: завтра прийдеш до стайні і дістанеш там двадцять і п'ять буків. Та най буде, паночку, відповів чоловік, радіючи, що дідич не дає його до криміналу. Іде він додому, глиб, а в корчмі ще світиться. Зайшов, сів за стіл і говорить до людей: доброго пана маємо, бодай і здоров був. Мені він, люди чесні, двадцять п'ять буків подарував, ото мені тепло від них буде. Корчмар почув це і каже: на що тобі, сусіду, тих буків? Продай їх мені, я файно заплачу. Чоловік почухався: це ти, корчмарю, святу правду кажеш. Мені тих буків і не треба, пацятко б купити. Бери гроші. Як даш триста лей, то завтра твої буки. Корчмар вирахував гроші і дав їх біднякові. Другого дня зібрав кілька фір і поїхав разом з чоловіком до панського двору. Бідний став перед ганком і повідомив дідочеві: «Пане, я продав свої двадцять і п'ять буків цьому корчмареві, а дідь він прийшов, аби сте їх дали». І мужик тихенько висунувся з панського подвір'я. А пан сказав слугам, аби корчмареві всипали всі двадцять і п'ять буків.